8 років виповнюється catcafe в Черкасах. Ось сертифікат, який я виграв 11 липня. Поки буду заходити, ви подивіться відео, як це було.
Привіт!
Добрий день.
А сертифікат вже знайшли. Як вас звати?
Ну що ж, комусь повезло, комусь пощастило. Мене звати Валерій.
Приємно. Я маю ще з собою сертифікати. Якщо є бажання, то можна відповісти на запитання і отримати його.
Ні, дякую.
Не хочеш?
Ні, дякую.
Серйозно? Та просте дуже запитання.
Ну, якщо це мало часу, то добре.
Так. Можливо, знаєте, в якому році було відкрите кеткафе в Черкасах?
У 2015-му?
Да, все супер, вітаю, це ваш сертифікат. Гарного дня вам, до побачення.
Дякую навзаєм. Що ж, друзі, я в catcafe в Черкасах. Я прийшов без сертифікату, а взагалі година перебування коштує 130 гривень. Можна сказати, це антикафе, в якому живе 12 котів. Деякі з них і минулого року <laughs> полюбляли залазити на мої коліна. Чому антикафе? Тому що смаколики усякі, кава, чай входить у вартість перебування у цьому кафе. Я вам скажу, любі друзі, у цьому кафе я бував кілька разів, навіть під Новий рік. А у Харкові 23 лютого 2022 року бував у кафе «Киці та кава». Такий самий антураж, знаєте. Поруч зі мною Стівен. А он та трикольоровка Люсинда, бачите? Але моя улюблена тут кішка, найстарша, Сільва.
Друзі, смаколиків тут завались, як то кажуть. Зараз покажу. І цей котик на задньому фоні на мене так і дивиться і каже, мовляв, чого тобі тут кожен не треба? <laughs> Котики-муркотики. От і все, друзі. Моя година перебування завершилася. Я дякую Ані за гостинність. З днем народження, CatCafe. Мені було приємно. Готовий бути вашим постійним клієнтом. Так, я люблю котів, і я це не приховую. З днем народження, любе котяче кафе. Ну а вам, друзі, дякую за увагу. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтеся.